До ресторану від ранку йдуть відвідувачі. Цей заклад був зачинений майже місяць. У червні тут потруїлися люди. Роботу відновили після того, як виконали вимоги епідеміологів, каже заступниця керуючого рестораном Марина Кириленко.
Всі зауваження ми прийняли в роботу, ми все виправили. Ну, вимоги – це був клінінг, косметичний ремонт, заміна е, деякого обладнання, е, ну, і все. Мало людей, тому що ми були закриті, так? Е, ну, гості вертаються поступово, але вертаються.
Зранку тут менше десятка відвідувачів. Із журналістами не спілкуються. В середині червня до лікарень області доправили майже сотню людей. Усі їли у двох закладах мережі. Обидва розташовані на вулиці Квітки-Основ'яненка та мають спільну кухню. У людей діагностували сальмонельоз – інфекційну хворобу, спричинену бактерією сальмонелли. Перевірка показала, на кухні була антисанітарія, продукти зберігали з порушенням, готова їжа стояла поруч із сирою, був бруд. Захворіли й двоє працівників ресторанів, вони могли стати джерелом зараження, розповіла головна санлікарка області Любов Махота.
Наразі завершена робота по проведенню підтвердження і ідентифікації всіх виділених культур сальмонел по біохімічним та серологічним властивостям. Культури сальмонел виділені від хворих з об'єктів зовнішнього середовища. Це мається на увазі розділова дошка, готові страви.
Зараз усі захворілі виписалися із лікарень. Про те, що заклади відновили роботу у Держпродспоживслужбі, на вимогу якої й зачиняли ресторани, не знали, розповів телефоном заступник начальника служби Дмитро Волошко. За його словами, перед відкриттям перевірки не проводили, бо у цих закладів тепер новий власник і перевіряти його не можна за законом.
Пятого числа проверить мы их не смогли, потому что у них поменялись там ФОПы, и поэтому мы пятого же числа обратились в суд и отправили в суд все документы для того, чтобы уже судебным решением было принято решение о продлении вот этого срока по этим двум субъектам хозяйствования.
Волошко каже, це судове звернення стосується попередніх власників. На заплановану перевірку нового ФОПу фахівці зможуть провести, якщо матимуть скаргу від споживачів. Тож які умови на кухні зараз і чи дійсно там навели лад, працівникам Держпродспоживслужби та епідеміологам невідомо. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.